Привіт! Якщо ви вже знаєте об'єктно-орієнтоване програмування на якійсь мові і хочете розібратися з функціональними підходами і зрозуміти, що таке map, reduce і чому код, написаний у функціональному стилі, виглядає так, а не інакше, раджу вам звернути увагу на книжку «Грокаємо функційне програмування» автора Міхала Плахти. Ця книжка видавництва ArtHuss, і я думаю, що для вас вона відома по цій обкладинці, по іншій популярній книжці «Грокаємо алгоритми та структури даних». Ця книжка буде цікава і корисна тим, хто знає синтаксис і мови програмування, такі як C-Sharp або Java або JavaScript, і хоче краще зрозуміти, що таке функціональне програмування. Ця книжка написана з гарними простими прикладами. Вона написана з використанням мови Scala, але не потрібно знати саму мову Scala. І автор дає все необхідне для того, щоб ви з іншої об'єктно-орієнтованої мови могли спокійно читати і розуміти приклади, тут, які тут наведені. Вона буде корисна, навіть якщо ви не збираєтесь писати як постійно на функціональній мові програмування. Перша частина цієї книжки, вона присвячена використанню необхідних інструментів і головних ідей функціональних підходів, і вона буде корисна будь-кому, особливо якщо ви фронтенд-розробник та будете використовувати R X J S, Observable. Якщо ви хочете стати більш професійним розробником, то раджу на цю книжку звернути увагу. І, до речі, вона буде розігруватися у нас на каналі, тому слідкуйте за новинами.